Привітулі, Арнольд, шукаєш роботу програміста? Ти ж лише завершив дводенні курси програмування онлайн? Та ну, але в Roblox можна створювати ігри навіть без знання програмування. Правда, дуже мало людей здатні створити гру, з якої можна реально заробляти гроші. Ідея самої платформи виникла ще у 1989-му з метою винайдення симулятора для вивчення фізики. Бета-версія Roblox була представлена у 2004-му. Тож Roblox старша за середньостатистичного геймера. У 2016-му Roblox мав лише 10 тисяч акаунтів, а у 2019-му мільярд. Уявляєш, скільки можна було заробити? Але зробити це за 3 копійки не вийде. Потрібен стартовий капітал. Перша інвестиція у Roblox була 560 тисяч доларів. Хрестики, нулики? Арнольде, серйозно думаєш, що хтось на це поведеться? Йой, ти їх переконав дати тобі фінанси. Дуже поспішне рішення з їхнього боку. Здається, хтось протринькає всі грошенята ще до релізу гри. Дуже класну гру можна створити лише кількома людьми в гаражі. Не обов'язково ж кожному створювати новий Google. Рано радієш. Що ж, Арнольде, час повертати борги з відсотками. Тобі здавалось, що 1% не так багато, але ж це відсоток за день. Це 365% на рік. А з урахуванням складних відсотків ти винний у кілька разів більше, ніж позичив. Сотні тисяч банкрутств реєструються щороку лише в Америці. 70% стартапів конають у свій перший рік, а решта 25% протягом наступних кількох років. Ти справді не маєш достатньо грошей на це, Арнольде. Тобі доведеться працювати як кінь наступні 10 тисяч років. А нині у тебе немає чого їсти і немає де жити. Чудова гра, Арнольде! Шкода, що весь прибуток з неї піде на сплату податків. Так, в реальному житті є створіння гірші за монстрів.